Всім привіт, мої хороші! Сьогодні хочу разом із вами приготувати яблучний штрудель. Буде смачно, адже рецепт дуже старий і перевірений роками. Рецептів існує безліч, але цей найпростіший і на смак моєї родини найкращий. Просіємо шістсот грамів борошна. Я завжди просіваю борошно для будь-якої випічки. Хоча раніше це навіть не обговорювалося. Моя прабабуся жила недалеко від Привозу в Одесі. Тоді ця вулиця називалася Щепкіна. Чи є хтось, хто пам'ятає цю вулицю в Одесі? Так ось, там жила моя прабабуся, і вона пекла пиріжки та ліпила вареники, багато вареників. І гори пиріжків, і такого кількості просіяного борошна та начинок, як у неї, я більше ніде не бачила. До речі, у бабусі було десять дітей. Ну, а ми продовжуємо. Додаємо жовток і дві ложки сонячної олії без аромату. Або можна замінити на розтоплене вершкове масло. триста п'ятдесят мілілітрів гарячої води. Ну а що ж робити з білком? Його можна заморозити, а можна використати, якщо ви вирішили приготувати начинку з сиру. Будь ласка, білок, триста грамів сиру і вісімдесят грамів цукрової пудри. З цим тістом сирна начинка теж дуже чудово поєднується, але в нас сьогодні яблучна начинка. Додаємо гарячу воду в борошно після того, як змішали борошно, олію та жовток. Перемішуємо. Ще забула сказати, що ми додаємо щіпку солі для балансу смаку. Далі наливаємо на долоню приблизно дві столові ложки олії і замішуємо вже тісто. І спочатку воно буде липнути до рук, але це нормально, будь ласка, не забивайте його борошном. Трішки терпіння, і воно стане ідеальним. Готово, збираємо тісто в кульку і даємо йому відпочити, поки готуємо начинку.
У мене чотири середніх яблука, я їх помила, висушила, шкірку залишаю, нарізаю на дрібні кубики і кладу в суху посудину. Далі я кладу три столові ложки цукру, оскільки мій чоловік не любить, коли занадто солодко, а взагалі рекомендую покласти п'ять столових ложок без гірки. Далі додаю дві столові ложки крохмалю, яблука пустять сік і він не буде витікати, одну столову ложку кориці. А взагалі дивіться, щоб після того, як ви перемішаєте яблука, вони були всі покриті корицею, приблизно як у мене. Щепотка солі обов'язково і дві столові ложки борошна. Начинка вийде трохи-трохи желейною, але не як каша. Буде дуже смачно. Ну що ж, тісто настоялося, відпочило, борошно розкрилося. Тепер можна приступати до формування штруделя. Поверхню, на якій будете розкатувати і витягувати тісто, не припилюйте борошном, а змащуйте олією. Ну а поки я розкочую тісто, розповім вам. З цієї кількості інгредієнтів виходить чотири класичних штруделя. На цьому етапі духовку вже можна включати на сто вісімдесят градусів. А якщо хочете більш листкове тісто, кладете начинку і ще змащуєте тісто по всій довжині розтопленим вершковим маслом і тільки потім закручуємо, формуємо штрудель. Випікаємо двадцять п'ять тридцять п'ять хвилин, це в залежності від вашої духовки.
Перед тим, як класти в духовку, тісто не змащуємо яйцем або сметаною. Після того, як витягнули з духовки, ще гаряче тісто присипаємо цукровою пудрою і даємо нашої випічці охолоднути. Ну що ж, на цьому у мене майже все. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, попереду ще дуже багато рецептів. Бережіть себе!